У Росії вирішили взагалі пригрозити Франції і вдарити по її військах, якщо ті, мовляв, зайдуть в Україну. Речниця російського ем зе ес Захарова заявила нині журналістам, що якщо Еммануель Макрон відправить в Україну війська, то росіяни будуть вважати їх законним, законними цілями. Зазначу, що ще в лютому так Макрон розпочав цю дискусію, коли заявив про те, що не може виключити розгортання іноземних сухопутних військ в Україну в майбутньому. Ем, Сам Макрон пояснює цю риторику бажанням створити для Росії стратегічну невизначеність. Захарова ж каже про те, що в Росії хочуть розчарувати французького лідера і, мовляв, для окупантів ситуація виглядає більш ніж визначено, заявила Захарова і додала, цитую, якщо ж французи з'являться в зоні конфлікту, вони неминуче стануть мішенню для російських збройних сил. Е, мені здається, що Париж вже має докази цього. Кінець цитати. За словами Захарової, Росія вже бачить зростання кількості французьких громадян серед загиблих в Україні. Ем, ось так в Росії реагують, зокрема, на заяви, треба сказати, які от, ну, не сьогодні і не вчора явно з'явилися, але от, власне, зараз наростає російська істерія і не лише з цього питання. Ем, Далі ще будемо говорити, зокрема, про іншу важливу тему. Сьогодні наш президент Володимир Зеленський поговорив по телефону із Віктором Орбаном. Цікаво, оскільки Орбан є достатньо проросійським, скажімо так, європейським політиком. Тому, звісно ж, ми звертаємо неабияку увагу на сам факт цієї телефонної розмови, оскільки угорський прем'єр, ну, скажімо так, славиться своїми дуже неоднозначними і навіть антиукраїнськими заявами. Але, як сьогодні заявив глава нашої держави, розмова із Орбаном була тривалою та предметною. Отже, Зеленський е, провів е, телефонну розмову сьогодні із прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном. За словами глави української держави, розмова була, як я вже сказала, тривалою і предметною. Зеленський запросив Орбана на саміт миру у Швейцарії наступного місяця. Далі я процитую пряму мову нашого президента. Отже, я підкреслив зацікавленість України в добросусідських відносинах з Угорщиною, а також в розвитку співпраці в галузі торгівлі, енергетики та логістики, зазначив президент і додав, що під час розмови вдалося також скоординувати подальші кроки для взаємовигідного вирішення всього спектру двосторонніх питань. Зеленський і Орбан також обговорили інтеграцію України до Європейського Союзу. Ну а своєю чергою речник Орбана Берталан Хаваші, якого цитує там, тамтешні ЗМІ, розповів, що в ході розмови, знову ж таки, далі пряма мова, були розглянуті важливі елементи угорсько-українських відносин. Головною темою зустрічі було питання війни і миру. Водночас представник Орбана не уточнив, що саме обговорювали лідери, однак зазначив, що Орбан сказав Зеленському, що Угорщина готова сприяти всім ініціативам і зусиллям, які приведуть до миру, і що вони продовжать переговори. Представники шести європейських країн, в даному випадку посли, все ж таки відвідали цю інавгурацію, хоча раніше в Є С закликали представників Євросоюзу проігнорувати, так би мовити, цей захід. Знову ж таки, якщо повертатися до Орбана, то для нас, наприклад, теж важливо, що Угорщина не була представлена на більш вищому рівні на цій інавгурації, тобто на інавгурації російського диктатора не було ні самого Орбана, який, ну, досить позитивно відгукується про російського воєнного злочинця Путіна. Так само там не було міністра закордонних справ Угорщини, був присутній лише посол, ну, власне, як і е, посли і ще інших п'яти європейських країн. Так само в цьому ключі і Словаччина теж вчинила.